Мої вітання, друзі! Зараз перебуваю на одному з об'єктів нерухомості, де буду робити інтер'єрні фото та відео для продажу даного об'єкту. Запам'ятайте, продаж нерухомості розпочинається з того моменту, коли ви натискаєте кнопку «Опублікувати оголошення». Тому ваші фото завжди повинні бути максимально якісними та привабливими. Мене звати Роман Морський, я являюсь експертом з нерухомості в місті Біла Церква. Ну що, як вам результат? Якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість, будь ласка, телефонуйте, з радістю допоможемо. З повагою, Роман Морський.